Дуже красива капуста. Є така здорова. Ми вам все розкажемо в відео, тож підписуємося на канал, ставимо лайки, діліться цим роликом із своїми друзями. Може, хтось захоче і посадить собі отаку от красоту.
Це ось капуста Deep Purple. Вона, звичайно, пізніше за графіті. Тут висадка була в один той самий срок, так? Але ми бачимо, ну, цій капусті ще тижня-два треба, щоб вона догнала графіті. Звичайно, в неї більш потужний листовий апарат, Deep Purple гібрид. Ось, трошки відрізняється по кольору, порівняно з графіті. Отже, більш щільна структура, вона більш важка така, бо графіті більш така, ну, легенька, да, все-таки це стара селекція, не настільки набите суцвіття. Тут суцвіття більш уже буде важити. Тут, хоча то, що в мене в руках, воно тут, я думаю, може грам 350, якщо є 400. Тобто основне споживання — це заморозка в сумішах з іншими кольорами. Якщо хто вдома робить, то варіть на пару. Якщо хто кидає, скажімо, воду, то воду так добряче підсоліть, щоб вона не втрачала колір. Це такий основний її коньочок. Густота тут 44, ну по факту тут, я думаю, менше 40 знаходиться. Ви бачите, ну, вистачає їй вирости на навіть такі величезні качанчики. Крім фіолетових, у нас є така зеленувата. І давайте подивимося на нашу оранжеву. Так.